Для роботи з електронними рецептами нам потрібно зареєструватися на сайті helsi. Для цього переходимо за посиланням, яке отримали від вашого IT-спеціаліста. Заходимо у форму «Запит на партнерство», проходимо реєстрацію. Обираємо ми пацієнт чи представник медзакладу, вибираємо працівника медзакладу, натискаємо Далі. Вводимо наші реквізити. Набираємо назву медичного закладу, наш код ЄДРПОУ, місце знаходження, ім'я та прізвище, контактний номер телефону, електронну пошту і натискаємо «Відправити». Далі очікуємо, щоб з нами зв'язалися представники helsi. Після реєстрації на сайті helsi і після того, як ми пройшли верифікацію, можемо закривати рецепти. Для цього потрібно провести невелике налаштування в програмі. Заходимо в Парацельс. Якщо у нас будуть рецепти з доплатою, то заходимо в налаштування, знову налаштування, вкладка Чек. І у блоці «Продажі за готівку» потрібно встановити відмітки для типів продажу, по яких буде доплата. Як правило, це спеціальні проекти використовуються для доступних ліків, безкоштовні рецепти і, звичайно, вільний продаж. Зберігаємо ці зміни. Потім необхідно у вкладці «Інструментарій» по кнопці «Перелік відповідності користувачів eHealth» для кожного нашого користувача в програми встановити логін від helsi. Це логін провізора, який ми додавали на сайті. Набираємо наш логін, натискаємо кнопку Enter і зберігаємо зміни. Після цих невеликих налаштувань можемо закривати рецепти. Для цього переходимо у вікно продажу. На сайті можемо переглянути, що маємо ось такий рецепт на азитроміцин 250. І внизу також бачимо найменування, які підходять також по цьому рецепту. Повертаємося в програму. Для зручності можемо одразу відфільтрувати наш склад, знайти найменування, яке нам підійде.
Бачимо, що по рецепту зеоміцин нам знаходить, і в програмі на залишку він у нас є. Далі натискаємо кнопку із синьою карточкою, набираємо пароль для доступу в eHealth, натискаємо кнопку «Прийняти» і можемо набирати номер нашого рецепта. Натискаємо кнопку «Прийняти». Бачимо, що програма нам підтягує дані по цьому рецепту і показує список найменувань, які беруть участь у цій програмі. Далі необхідно встановити відмітку на позиції, яка є у нас на залишку. Зеоміцин шестірка, вона у нас є на складі. Натискаємо на цю позицію. Біля неї бачимо, встановилася відмітка. І далі можемо вибрати позицію із залишку, яка нам потрібна. Вибираємо її. В цьому вікні погоджуємось. Кількість доз по рецепту 3 із 3. Все підходить, можемо проводити цей рецепт. І далі необхідно ввести код підтвердження, натиснути кнопку «Прийняти», після чого рецепт буде закрито.